Трояндочки заходять на друге квітування всередині липня і раді вас вітати в кучерявому садочку, що під Львовом. Моя улюблена фраза в минулому: «Життя таке, воно бентежить». І слова ці будуть досить доречними до сьогоднішньої теми, бо поговоримо ми про несправжню борошнисту росу або пероноспороз, таку непросту болячку, котра бентежить тих, до кого вона завітала. Вважається невиліковною, якщо вже розповсюдилася по саду, але якщо схопитися і помітити перші ознаки, а вони будуть на листі, і тут же видалити хворе листя, не дати поширитись на пагони та сусідні рослини, тоді можна вважати, що все ще може бути і добре. В іншому випадку це буде щорічна безкінечна боротьба. Ворога потрібно знати в лице. Спочатку пару слів про збудника цього захворювання, а потім про методи боротьби з ним. Ось він, гриб псевдопероноспора спарса, що належить до несправжніх псевдогрибів, має ознаки, схожі із грибами і з водоростями, але на нього все рівно діють фунгіциди, засоби протигрибкові. Спочатку вражаються листочки, і саме верхні листочки на кущеві, а під листочками таке буде ледь сіреньке напилення. Це органи розмноження гриба. Зверху ми будемо бачити буро-фіолетові плями, котрі з часом перекидаються, якщо нічого не робити, на пагони, на стебла. І можуть дійти навіть до прививки, якщо вона не заглиблена у ґрунт. З цим грибом проблема для нас у тому, що він живе всередині тканини листка і несистемними фунгіцидами його не взяти ніяк абсолютно. Друга проблема – те, що він розмножується різними способами, і після статевого розмноження його клітини оточуються такою щільною захисною оболонкою, котра і зим, в котрій вони і зимують, і можуть пережити два-три роки без сприятливих умов, а за сприятливих умов починають розвиватись і заражати рослинки. Що належить до сприятливих умов? Це температура від плюс десять і вище, але десь до плюс вісімнадцять не більше. І обов'язкова вологість для розмноження, будь-якого типу розмноження.
Тумани, роси, дощі, мокрінь. Тому ознаки пероноспорозу ми спостерігаємо в основному навесні та восени. Влітку, коли спека й сухо, розвиток гриба призупиняється, але він в той час може розмножуватися і розвиватися приховано, а на осінь ми тоді вже побачимо результат. Для чого я цим всім морочу вам голову? Щоб ми всі розуміли, коли саме і з якою метою ми проводимо обробки. Почну з осені, бо це надзвичайно важливо. Не можна залишати листя з плямами несправжньої борошнистої роси на зиму, бо гриб зимує або в тих цистах в оболонках, або у органічних рештках, на листі, пагони. Це все на зиму обрізається, якщо воно має враження. Ні одного листочка, ну бажано, аби не, не залишилося у трояндарії. А далі обов'язкова профілактична на зиму обробка. Це класична обробка мідьвмісним препаратом будь-яким, до прикладу, Біошок або Медян Екстра, плюс тридцять Д препарат. У мене є на каналі відео про обробки, тому намагатимусь не дублювати інформацію. Чим завершили сезон, з того й починаємо. Навесні, знову ж таки, по голих стеблах, по бруньках, котрі ще не прокинулися, Біошок з тридцять Б тепер, можна і з тридцять Д препаратом, щоб знищили оті капсульовані, ті капсулки, ті цисти, котрі, можливо, потрапили на поверхню стебел, бо листя тож у нас ще немає. А далі вже пішли специфічні проти пероноспорозу препарати. І все залежить від ситуації і від рівня враження рослин. Якщо троянди в саду хворіють тривало і серйозно, то потужним є поєднання таких препаратів з діючими речовинами, як манкоцеб та фосетил алюмінію. Це потрібно під корінь внести Магнікур Енерджі, всі розрахунки будуть написані, але тоді, коли вже рослинка розвивається і температура повітря сягне вище десяти градусів тепла. Під корінь Магнікур Енерджі, а по листю Ридоміл Голд. Магнікур Енерджі має додатковий ще стимулюючий ефект. Рослинки ростуть після нього дуже активно. Це тішить. А от Ридоміл Голд досить токсичний препарат, тому у мене нема страшної ситуації з несправжньою борошнистою. Буває окремі кущі, але я відразу ті листочки верхні зриваю і утилізую. Тому немає масовості. То я не так обробляю. Я беру препарат Кустодію, котра активна і проти несправжньої борошнистої, і проти борошнистої роси.
І нею по листю обробляю разом з препаратами від комах, прилипачами і так далі. Це все є в іншому відео про обробки. І сад обробляю не вибірково хворі рослини цим всім, оцією кустодією і тим всім решту, а загалом весь трояндарій. Тому це в мене така профілактика, в принципі, для всіх від оцієї болячки також. Ми зараз бачимо препарати, котрими я в своєму саду користуюся, і мені їх вистачає, аби притримати хворобу. А далі літо, літочко тепленьке. Ці препарати мали би ну, забрати хворобу, ознаки її. І влітку ми помилково тішимося, що вже побороли, ура, немає ніяких, ніяких ознак. Проте можуть бути свіжі перезараження саме в цей час. І якраз влітку дуже важливо не пропустити, не купитися на ту оманливу безпеку, не пропустити профілактичну обробку. Я особисто все-таки намагаюся повернутися до біопрепаратів в цей час, користуюся і триходерміном двадцять грам на десять літрів і оприскую по листю. Нам треба згори оприскати, знизу листочки всі оприскати, увесь кущ. Ввечері це роблю, коли вже заходить сонце, аби ультрафіолет не знищив триходерму. І в триходерми буде ціла ніч на вологому листі для боротьби з паразитом. Або сінну паличку вношу у варіанті фітоспорину та багато інших є схожих препаратів. Також ввечері. Це не той випадок, що ми залишаємо мокре листя на ніч. Тут воно працює нам на користь. Ще буває, в садах заводиться павутинний кліщ влітку в спеку. Тоді обробки йдуть Тіовіт Джет, це є препарат на основі сірки. Він також профілактично буде працювати і проти нашої несправжньої борошнистої. Ці препарати діють поверхово, якраз проти отих зооспор, це інший спосіб розмноження, на початкових етапах зараження. Дуже важливо такі обробки робити після літніх дощів, коли підвищена вологість сприяє поширенню захворювання. Звісно, не по мокрому листю, нехай воно обсохне, а тоді зробити обробку. Це варіант моїй благій ситуації. А якщо ситуація серйозна, про яку ми вже говорили, то все знову по колу. Знову під корінь Магнікур Energy після першого квітування. Він знову ж простимулює наростання пагонів і друге квітування, а по листю Ридомілом Gold. Все те саме. Це теж потужна профілактика, аби на осінь не зустрітися з болячкою заново. І тут ми підійшли до важливого моменту. Не можна безмежну кількість разів використовувати за сезон певні препарати з певними діючими речовинами. Більше не можна скористатися ні Магнікуром Energy, ні Ридомілом. Зате в нас залишається кустодія. Якщо ми її до цього не брали, то ще з два рази можемо взяти при потребі. Я ж не брала ридомілу, то відповідно на осінь, коли якраз розгуляються різні грибкові захворювання, можу скористатись навпаки ридомілом, а кустодією вже хіба ще один раз, бо всі вони мають за сезон бути два, ну максимум три рази. Інакше станеться біда, виробиться стійкість до цього препарату, так звана резистентність, і він перестане діяти на наші рослини. І це тільки півбіди. Біда в тім, що гриби, стійкі до наших препаратів, будуть поширюватися довкола, і на них вже мало що буде насправді впливати. Якщо ж на осінь ми не побачимо тої зарази в себе, ну то відповідно не потрібно протруювати задарма також наші трояндочки. Залишиться нам тільки остання, та, з котрої ми почали, осіння передзимова обробка нашим ж біошоком з купрумом з міддю та тридцять де препаратом. Пам'ятаємо, що з рослин, котрі хворіли цього сезону, в обов'язковому порядку забираємо все листя. Коли нас зустрічається хвороба на рослинах, як правило, навесні, тоді з'являються оті плями, або на стеблах з зими виходять стебла з плямами. І потім, коли ми присадимо болячку, то до осені від весни вже так гарно забувається, хто ж то у нас та й хворів. То я собі записую. Це, можливо, смішно <laughs> звучить, але справді записую сорти, кущі, котрі мали несправжню борошнисту, щоб мати їх на контролі. А зараз ще такі штуки цікаві розкажу. Цьогоріч у Фейсбуці велися цікаві бесіди, що навесні троянди виходять з отими плямами і народ панікує, несправжня борошниста, аврал, ну це ж морока з нею бавитися і не один сезон.
Виявляється, є схожа болячка, її називають південна плямистість. Шукала про неї, розширено нічого не знайшла. Як відрізнити несправжню борошнисту від цієї чудо південної? Ну, візуально, на вигляд, не бачу як, ніяк. Хіба поміркувати та поспостерігати. Поміркувати в якому плані? Якщо троянда минулоріч не хворіла, а навесні вийшла вся в плямах, то це дуже дивне явище. І друге, цю троянду беремо собі на контроль, і листочки, коли будуть розвиватись, на них повинні з'являтися плями, оті буро-фіолетові. Якщо ж троянда розвивається нормально без тих плям, значить це все-таки не несправжня борошниста. Якщо з плямами, то починаємо активно впливати на хворобу. У мене таке сталося зі сортом Надя Меян Декор, ґрунтопокривною трояндочкою. З весни вийшла вся в плямах, а зараз бачимо пагінці чистенькі, листочки чистенькі, і на листочках загалом не було ні разу ніде нічого. Отже, це виявилась ось ця підступна південна плямистість. Надзвичайно вдячна тим людям, які поділились у Фейсбуці інформацією про неї. Інакше моя б трояндочка також постраждала просто так. Не можу і я не поділитися ще одним моїм відкриттям. На днях випадково потрапила на відео пані Оксани на каналі «Життя бентежне». Як воно все пов'язано, бачимо. Там боролись з пероноспорозом, але огірків, а не троянд. Щастя, що вони не перекидаються одне на одне. Старим, добре відомим вже старшим людям реактивом Фентона. Дешевий, легкий у виготовленні, абсолютно безпечний, що для рослин, що для людей. Огірочки можна їсти відразу після обробки. Звісно, що я теж проекспериментувала в себе і просто щаслива, що натрапила на це відео, бо в мене пероноспороз огірків зупинився. Думала, цього сезону буду вже без квашених огірочків. Вражене, пошкоджене листя таким, звісно, що й залишилось, зате молоденьке, здоровеньке. І це минуло вже п'ять днів. Чудо, а не метод. Беруся за оприскувач і побіжу на помідори, на картоплю проти фітофтори, бо і фітофтора теж з компанії отих паскудних ооміцетів. Що це таке? В один літр води ми даємо сто, максимум сто двадцять мілілітрів пероксиду водню, перекись називаємо по-своєму, та на кінчику чайної ложечки, це буде десь грам півтора залізного купоросу. Проходить хімічна реакція окиснення заліза, і треба Швиденько той наш літр долити до чотирьох літрів оприскувачі, отримуємо п'ять літрів отакого розчину. Швиденько потрібно оприскати наші чи огірки, чи помідори, чи що ми там бажаємо, чи троянди, для чого я от про це говорю. Впродовж півгодини до години реакція проходитиме і знищує всяку заразу на рослинках. Ефект я побачила своїми очима і вражена, чесно вам зізнаюся. Як вже можна здогадатися, у мене назрів свіжий експеримент – реактив Фентона на трояндах. Це ж воно при потребі повинно спрацювати і на чорну плямистість, і на різні-різні болячки при потребі. Тільки пам'ятаємо, щоб не протруїти цим реактивом землю, де живуть наші корисні мікроорганізмики. Буду завершувати про несправжню борошнисту росу на такій одній поганій, а одній хорошій ноті. Поганій, якщо у нас в саду є кущі, де зараження дійшло до прививки, і вони є джерелом хвороби для інших, я би не бавилась. Я особисто, це жорстоко, але я би видалила цей кущ зі саду. Жорстокіше інші рослини піддавати небезпеці і травити свій садок. Хороша нотка, що від троянд можуть заразити лише троянди. Від огірків не перенесеться це на помідори, від помідорів на троянди. Тобто пероноспороз є дуже вузько спеціалізований. Пероноспороз троянд – це не той самий пероноспороз, що в огірків. Компанія одна, але види грибків все-таки різні. Хоч це тішить. Дякуватиму за ваш час, за вашу увагу, за запитання, за коментарі. Далі я просто кину списком всі препарати, які зустрічала, де тільки зустрічала, з дозуваннями, з температурними режимами проти несправжньої борошнистої роси. А також є препарати, котрі діють паралельно і на справжню борошнисту росу, про що планую далі зазняти відео. В одне відео це б вже було забагато. Кому не цікаві ті препарати, тоді це вже буде кінець. А кому цікаво, я на пару секунд буду затримувати текст, щоб можна було собі при бажанні заскрінити. Ще раз вам дякую і слава Україні! Гарна у мене цього року гортензія, правда ж? І я милуюсь, не намилуюсь. Ефектна дівчинка.